Ну що, продовження, котрого всі чекали, друга частина маршруту номер 3. Записую, сам їду на власному автомобілі, взяв з собою оператора, так щоб було видно мене, щоб ви гарно бачили мої руки, бо там є розворот, на котрому потрібно, щоб ви побачили, що треба зробити. І так, далі буде на перехресті поворот праворуч. Що складного в цьому повороті? Там в повороті ямка, всі не знають, з якої сторони її об'їжджати. Я рекомендую проїхати так, щоб вона була між колесами. Якщо вам важко таке зробити, то можете повільно включити першу передачу і повільно проїжджайте на першій передачі прямо по ямці, нічого страшного не буде. Ну, я не чув, щоб ставили помилку, якщо об'їжджають ту ямку і вона залишається праворуч від автомобіля, якщо ви дуже зробите зміщення ліворуч, я ще не чув, щоб такі помилки ставили на екзамені. Але рекомендую проїхати її так, щоб вона була саме між колесами, бо то буде ваш правий поворот праворуч з крайньої правої смуги у крайню праву смугу, як написано в ПДР. Їдемо далі, зверху буде поворот праворуч, коли ми доїдемо. Тут під горку, ну, мені зручно, бо я на автоматі. Якщо ви їдете на механіці, перед поворотом праворуч, тут обов'язково включайте першу передачу. На другій передачі вам незручно робити цей поворот. На другій передачі дуже швидко ви не встигнете подивитися, обмежена оглядовість ліворуч, ви не встигнете подивитися, або не встигнете побудувати траєкторію руху свою. Об'їжджаємо з поворотниками. Тут, до речі, люк є, його також проїжджаєте з поворотником, не треба на іспиті дозволяти їм щось, якісь помилки вам ставити. Об'їжджайте з поворотниками. І так, поворот праворуч. Обмежена оглядовість, першу передачу включили, дивимось одразу праворуч. Мені треба подивитись, куди їхати. Ось сюди я буду їхати. Я побудував свою траєкторію. І тепер дивлюсь ліворуч. Мені заважав автомобіль, він проїхав. О, я бачу, треба давати дорогу. Проїхав, за ним нікого немає, і я знову дивлюсь праворуч на свою траєкторію руху. І тоді я не виїжджаю на зустрічну смугу, я не заїжджаю на бордюр. Що буде помилкою? Продовжуємо рух, далі все просто буде. Тут нічого складного.
А, я, можливо, трошки швидше їду, ну я не думаю, що то буде для вас. Тут поворот ліворуч по головній дорозі, нікому не даємо дорогу. Можете продивитись праворуч, там іноді буває вилітає автомобіль і навіть не дивиться, їде хтось чи ні. Тому не буде таким зайвим продивитися праворуч. Об'їжджаємо. Для декого чомусь складно об'їжджати по цьому бугру, по перешкоді, але він взагалі не повинен вам задавати ніяких, просто що ви їдете дуже повільно. Об'їжджаємо велосипедистів з поворотниками і назад в свою смугу. Знову у нас цей бугор, проїжджаємо його, він не повинен задавати вам ніякої шкоди. Перша передача без педальки тормоза, просто проїжджаєте по ньому. Ну, не знаю, в мене на Авео проїжджає навіть на другій передачі і з машиною тако нічого не трапляється, нормально проїжджає, вона не глохне на другій передачі, тому можете використовувати. Ну, я рекомендую все-таки на першій буде, ну, точно буде зручніше, тим паче, якщо ви будете об'їжджати, як ось був саме перший бугор, ще потрібно було об'їжджати автомобіль, то зробіть на першій. Ще один бугор, який не видно, він з'являється прямо перед очима. Також не об'їжджайте його, тут багато хто об'їжджає між ними, між двома буграми. Проїдьте по ньому на іспиті і не буде вам точно помилки. Продовжуємо рух. А тут таке, як дві дорожки зійшлися. Таке, як дійсно, якщо праворуч хтось буде їхати, ми будемо давати йому дорогу. Бо нема у нас знаків пріоритету, тому по перешкоді праворуч. Тут поворот ліворуч. Знак дати дорогу. Надо здати дорогу при повороті ліворуч усім. Зліва головна, справа. Я не знаю, є там, нема дороги, типу, наче як є, але таке, як там прилегла територія. І тим, хто спереду їде, я також даю дорогу, бо вони для мене в якийсь час стануть перешкодою праворуч, ось в даному випадку, і тому ми даємо дорогу усім. Усі проїхали, і далі ми зупиночку зробіть перед знаком дати дорогу. Можете навіть, якщо не впевнені, не бачите там перехрестя, зробіть зупинку перед знаком, продивіться і тільки потім рухайтесь.
Щось в суботу о 5 годині всі ще на цьому, на пляжі, нікого нема, навіть пішоходів дуже мало щось. І автомобілів. Продивляємось, пішоходів нема, поворот праворуч. За поворотом ми праворуч робимо в праву смугу, тут іноді маршрутка стоїть. Одразу ж після маршрутки проходимо, пропускаємо автомобілі. Пропускаємо всіх, хто... Давай. Ні, не хоче. На іспиті стоїмо до кінця, пропускаємо, даємо дорогу, навіть якщо буде там вам махати рукою, ну давайте. Не ведіться на це, можуть як помилочку поставити. Якщо пішохід вас пропускав, ви проїхали. Завжди питають, скільки потрібно відстані, щоб заїжджати в праву смугу. Ви рухаєтесь повільно, заїжджайте. Де бачите, де вам зручно, заїжджайте. Чим частіше ви сюди будете повертатись, тим менше шансу, що вам поставлять помилку, рухаєтесь у лівій смузі при вільній правій смузі. Об'їжджаємо поворотник, дзеркало, повернули. Вільна смуга, поворотник, дзеркало і перебудова назад у праву смугу. Далі буде розворот. Там два повороти ліворуч. Згадуємо заняття, коли ви проходили елемент квадрат. То кусочок квадрату тут треба зробити. Зробили перебудову у ліву смугу, показали поворотника. Рекомендую таке. Ми продивляємось пішохідний перехід, дали дорогу, переключили на першу передачу, під'їжджаємо. Тут в роздільній смузі є у нас зустрічна смуга. Ось перехват і рівно. І ось зупиночка. Я в цій роздільній смузі зайняв крайнє ліве положення. Подивіться, справа є місце. Якщо хтось буде їхати прямо, він стане справа від мене. Якщо мені їхати ліворуч, я зупинився прямо, якщо подивитися, це моє крайнє ліве положення. І зліва від мене є смуга для руху зустрічного транспорту. Ось таке положення треба зайняти. Далі продивився, справа нікого, знизу нікого. І продовжую свій кусочок квадрату. Перехват праворуч. Продивився, немає у нас тут пішоходів. Перехват, продовжуємо рух. Все. Все дуже просто. Користуйтеся перехватами, користуйтеся тим, що ми проходили саме на майданчику. Там, до речі, на екзамені, на іспиті тут займіть праву смугу. Тут багато місця. Ось в таких, в мене швидкість трошки вища. Я підняв вже доїхати вам. Я думаю, кожну перебудову не буду вам Показувати в реальних умовах, в реальному житті ніхто так не робить, але усі невеличкі ці займайте. Ось тут неможливо рухатись, вже виїжджаєте, ліва смуга, потім треба буде робити поворот праворуч, тут завжди інтенсивний рух, ще напарковано багато, але треба зробити з крайньої правої смуги або зробити таке перебудову якомога правіше. Ось зайняв якомога правіше, дав дорогу тим, хто зліва їде, бо в мене дати дорогу, надав дорогу пішоходам, зробив у крайню праву смугу, поворотник ліворуч і у ліву смугу зробив перебудову. А тут мені прям треба зробити перебудову на зустрічну смугу, тому я включаю поворотник і залишаю його. Поки я на зустрічній смузі, залишаю поворотник. Потім праворуч повертаюсь назад в свою ліву смугу. Праву не займаю, бо там автомобіль, тут мусор, там далі не буду займати, бо стоїть автомобіль. Але будемо їхати праворуч, поворотника включаю і за автомобілем я займаю праву смугу. Зайняв праву смугу, поворотник залишив, повертаю праворуч з правої смуги у праву смугу. Тут стоїть автомобіль, одразу лівий поворотник, дзеркало, перебудова. Правий поворотник, дзеркало, перебудова, назад якомога правіше. Все, що залишилось, це зробити останній поворот до сервісного центру. Я включаю поворотник ліворуч, роблю зміщення до центру проїзної частини, продивляюся, зустрічного транспорту нема. Тут не проїжджайте далеко, ви всі завжди, якщо є там хтось їде, то ви завжди щось далеко так проїжджаєте туди і пропускаєте свій поворот. Ось дивіться, зупинилися, повертаємо. Все одразу ж в свою смугу, не проїжджаючи аж туди далі, наче розворот робите кудись. Все, доїжджаємо до сервісного центру. Субота, 5 година, нікого нема. Якщо ви будете складати іспит в день, тут дуже багато напарковано автомобілів, також проїжджайте з поворотниками їх. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних відеозаписів. Ще наступні маршрути я вам також буду записувати. Дякую.